Що німцям добре, одеситам не підходить. Саме так можна перефразувати відомий вислів у контексті сьогоднішнього сюжету. До Центру захисту українців звернувся голова О С Б Б «Прогрес», що на вулиці Космонавтів п'ятдесят шість. Мабуть, це перший випадок за всю історію нашої організації, коли герой не просить на когось тиснути задля виконання законних процесів, а хоче просто донести інформацію до своїх сусідів через телеекран. Але при цьому його проблема на перспективу стосується буквально кожного із одеситів. Не кваптесь перемикати канал, жодної пропаганди та лозунгів не буде. Тож давайте про все за порядком.
Первый шаг, который нам повезло, это мы участвовали в проекте немецко-украинские и участвуем по сей день, немецко-украинские энергоэффективные дома. Они ставили своей целью исследование, изучение домов типовой планировки, то есть хрущевка, девятиэтажка, шестнадцатиэтажка. Они отобрали по всей Украине всего лишь двадцать домов. Случайным образом мы попали в двадцатку этих домов.
В рамках цього проекту німці зробили енергетичний аудит одеської типової п'ятиповерхівки радянських часів. З одного боку, на меті були просвітництво та допомога, бо в Європі розуміють, що не давши вудку, доведеться постійно підгодовувати рибою. По-друге, на прикладі цієї хрущовки вони зібрали необхідну інформацію на майбутнє. Ну а одесити отримали шанс потрапити до тестової програми Вітчизняного фонду енергоефективності, що має співучу назву «Перші ластівки», який також, до речі, фінансує Європа.
Если копнуть немножко глубже, то финансовыми фондами, самыми крупными, которые являются спонсорами всего фонда, частично фонда энергоэффективности, не всего, являются деньги европейского сообщества, в том числе с Германии, фонды ГИС, джи ай зет, если правильно говорить, и и эф си. Это, собственно, международные организации, которые существенная часть, существенная часть корней которых уходит непосредственно в Берлин.
Щоб ви не засумували, ось вам невеличкий спойлер. Мова у сюжеті піде про дивовижний випадок, коли внутрішня ворожнеча звичайного О С Б Б вилилася у непристойний жест в обличчя німецького експерта та потенційну відмову давати всій Одесі гроші. А на перспективу ця допомога виражається у дуже солідних сумах.
Фонд энергоэффективности, по крайней мере, программа «Первые ласточки», совершенно не ставит своей целью обязательное кредитование. Речь идет о чем? О том, что Мы с вами, если захотим сделать ремонтные работы, то нам с вами надо найти средства на проведение этих работ, предоставить, грубо говоря, верифици-, верификационную документацию фонду энергоэффективности, в котором мы участвуем. И дальше. В случае, если это бескредитные средства, если мы с вами собрали, где-то нашли деньги, спонсоров, например, да, или просто собрались там всем домом, то фонд энергоэффективности гарантирует возвращение шестидесяти процентов.
А тепер ще раз. Якщо у вашому будинку проведено енергетичний аудит і ви зуміли по-білому зробити якесь покращення будівлі у напрямку зменшення своїх же витрат на опалення, фонд повертає більше половини цих грошей. У тестовому режимі по всій Україні такий джекпот зірвали лише п'ятнадцять будинків, а на всю Одеську область – один.
Более того, здесь участие принимает и город непосредственно. Город от себя дал еще тридцать пять процентов компенсации плюс к тому, что дает фонд. То есть это вообще нигде не было ни в одной программе прописано. То есть город, понимая ответственность, что это один дом сейчас, и если на примере этого дома получится принять участие в этом фонде, то в дальнейшем фонд сможет предоставлять такую помощь всем остальным домам. Это будет непосредственно экономия не только для жителей в дальнейшем, но и для города в том числе. То есть им будет проще тогда э, работать со всеми кредитными программами, им будет проще тогда работать со всеми программами улучшения благосостояния нашего города и э, ремонтных работ в домах, то, чего, собственно, жители постоянно и просят.
Тож у сумі маємо потенційних дев'яносто п'ять відсотків компенсації витрат. І такого атракціону щедрості ви навряд чи більше побачите. При цьому і голова О С Б Б, і голова організації, яку знають всі одеські О С Б Б, підкреслюють, брати кредит ніхто нікого не змушує. Просто в наш час це найбільш реальний варіант дістати гроші. Тож якщо люди знайдуть інший, їм лише подякують.
Фонд – это э, не столько кредитная программа, сколько э, программа компенсации и возмещений. Это почти софинансирование получается на самом-то деле. Итого этот дом сейчас должен был, ну, будем надеяться, что он еще получит девяносто пять процентов компенсации. Более того, на сегодняшний день город уже начал проводить работы по э, ремонту крыши, для того, чтобы можно было дальше развивать максимально возможно и на примере этого дома показывать, как оно может работать э, в идеале.
Дійсно, під час зйомки на адресі активно кипіла робота по оновленню покрівлі за міські кошти. А хто працює з О С Б Б, добре знає, що вибити у мерії гроші на капіталку будинків, які втекли від їх ЖЕКів, майже неможливо. Та почувши слово «кредит», мешканці Космонавтів п'ятдесят шість перелякались та втратили інтерес до покращень. І цю фобію, каже пан Майков, їм штучно втлумачили буквально декілька сусідів, двоє з яких хочуть перехопити владу на адресі.
Они э, нашли самую уязвимую манипуляционную составляющую для населения, это слово «кредит». Они начали ходить по квартирам, разговаривать с жильцами дома и говорить, что все это Очень отвратительно. Это все для того, чтобы взять кредит и для того, чтобы дом сидел в долгах и так далее. На самом деле это ложь, вранье, это неправда. То есть они никому не рассказали, что мы бы могли бы и не брать кредит, мы могли бы своими силами, давайте найдем деньги, давайте найдем средства. Ничего этого они не говорили.
Звичайно, в наші смутні часи страх людей абсолютно зрозумілий, і слово «кредит» жахає більшість громадян. Але пан Майков каже, гроші жодним чином не потрапляють до його рук. Фактично, це буде безготівковий перевід з банку на рахунок фонду.
В случае, если бы мы брали все-таки кредит, то с трехкомнатной квартиры пришлось бы одноразово, одноразово, подчеркиваю, либо в течение двух-трех месяцев выплатить сумму, равную две тысячи сто пятнадцать гривен. Двухкомнатная квартира порядка восьмисот, тысячи восемьсот гривен. И э, с однокомнатной квартиры получалось порядка тысячи двухсот, вот порядка тысячи двухсот — тысячи трёхсот гривен.
За це людям мали повністю оновити систему опалення від підвалу до вводів у квартири. І згадані суми враховують абсолютно всі банківські видатки по кредиту, запевняє пан Майков. Але втручання опонентів не просто зірвало кворум зібрання та залякало людей. Їх поведінка має всі шанси закрити всім одеситам згадану програму.
Немецкой коллеге, с которой мы э, на протяжении там больше чем года общались для того, чтобы вот э, прийти к полученному результату, э, да, ей одна из барышень из оппозиции показала неприличный жест, оскорбила, при ней разорвала список участников, людей, которые пришли на собрание жильцов дома.
Це відбулось на очах цілої делегації у міжнародному складі. Почувши звіт ображеної колеги, у фонді назвали таку поведінку культурним середньовіччям. Станіслав Драганов каже, якщо не трапиться якогось дива і О С Б Б «Прогрес» таки зірве свою участь, наслідки торкнуться всього міста.
Скорее всего, будет отказ вообще от Одессы. Одесса выпадает из этого проекта полностью. Фонд не будет распространяться на Одессу, а будет распространяться на близлежащие города, которые заявили, поверьте, заявок на самом деле на участие в этом фонде очень много уже. Люди тормошат представители фонда, говорят, мы хотим участвовать, дайте нам такую возможность, мы все сделаем, только дайте нам такую возможность.
Чим закінчиться ця історія, ми не знаємо. Та чомусь оптимізму небагато. Звичайно, вмовляти когось шукати гроші або брати кредити у фонді не збираються. Ні то й ні. Але на цьому яскравому прикладі можна побачити, що таке менталітет і як декілька людей здатні перекреслити непогану перспективу цілому мегаполісу.